Можливо, ви саме цього не знали про наш магазин. Розкрию вам одну маленьку таємницю, хоча для уважних наших постійних глядачів я вже колись про це розказувала. Йдемо за мною. За вітринкою з хлібом і печивом розмістилися ось такі баночки. Бачите? Паприка, гриби, класичні трави, сир. Це сухарики на пробу. Ну, ми дуже хочемо, щоб ви стали фанатом наших корисних натуральних сухариків з пророщеного зерна. Тож обирайте ваш улюблений смак. Класичний, з сиром, з паприкою, сметана, зелень, трава або гриби. Я особисто полюбляю класичні і гриби, але то є ваш смак, і ви можете обрати перед тим, як зробити покупку, обрати і попробувати скуштувати, що вам саме засмакує у нас. Ну і ось на полиці поряд з корисним натуральним печивом без цукру стоять наші сухарики. Ось обираєте, сплачуєте на касі, отримуєте чеки, отримуєте задоволення від покупки.